І я пам'ятаю, ми їдемо на фінал дуетів, і ми потрапляємо в ДТП, і ніхто не вдарився. Ми їхали в якомусь там, типу, класному автомобілі, Мерседес, і тобто таке все там, все шкіряне, все це. Я сижу так, типу, ну, не там, де не за водієм, а за пасажирським сидінням. Ну, таке, я ж кажу, ну, типу, luxury, люкс авто, і чомусь там, де це для голови, з іншої сторони чомусь воно, типу, було пластмасове. Я більше ніколи в житті такого не бачила, щоб з іншої сторони було пластмасове. Типу, ну, якщо там шкіряний, да, то він повністю якби шкіряний цей підголовник. А тут чогось такий квадратик, ну, був цей пластмасовий. І ми щось, типу, я пам'ятаю, ми їдемо, я щось собі там в телефоні, він так різко, типу, тормозить, ми ж такі раз, ага, ну, типу, добре, так, типу, всі цілі, всі цілі. Буквально там через секунду, там через дві, ззаду, бам! І я просто головою в цей підлокотник, і у мене такий синій нос, тут якийсь вже, типу, одразу там пішли якісь синці. Ну, звичайно, що там не зламаний був, але, да, або там щось загублю, там якийсь там паспорт, або щось то. Ну, коротше, завжди щось <laughs> таке було зі мною.